У Решетилівці працює два пункти незламності, у яких під час відключення електроенергії можна знайти прихисток. Вони знаходяться у центрі міста, один у ЦНАПі, інший у будинку культури.
У нас там є лавочки, ми виставляємо, стульчики, зараз там стоять столи. Є у нас генератор, да, який вдруг немає світла, ми його підключаємо.
Перші пункти запрацювали під час блекауту двадцять третього листопада. Тут є тепло, вода, освітлення, інтернет, живлення для мобільних, місця для відпочинку, аптечки.
Було підключено генератор, протягнуто сюди, як ви бачите, да, подовжувачі, і було підготовлено вже за, заздалегідь, була підготовлена в нас і вода, і технічна, і питна в нас вода була, і медикаменти. Було ввімкнене радіо, вони могли переслухати інформацію, які новини відбуваються, тому що ні зв'язку не було, ні ну, іншого засобу зв'язку, ні, ні, ні інтернету.
Решетилівці у разі чергового блекауту готові скористатися пунктами незламності.
Це дуже хороша ідея.
Бо з дітьми треба, щоб було постійно на поготові і телефон, і павербанки, бо мультики ми <laughs> любимо дивитися.
Бізнес теж не стоїть осторонь і облаштовує місця для прихистку громадян. У Решетилівці десять закладів, які працюють на альтернативному живленні. Серед них аптеки, А З С, магазини, банк. У разі тривалого відключення електроенергії пункти незламності Решетилівки готові цілодобово приймати громадян.